Служба безпеки та Нацполіція викрили посадовців Національного природного парку, які допомагали ухилянтам нелегально перетинати кордон через Карпати.
До функціонування механізму виявилися причетними двоє посадовців одного з національних природних парків у високогірній частині Івано-Франківщини. За матеріалами справи, лісівники проводили ухилянтів через територію нацпарку безпосередньо до гірської ділянки держкордону. Поки один із них супроводжував клієнта, другий попереду прокладав шлях в обхід патрулів прикордонників та орієнтував спільника по рації.
Головний організатор – 42-річний мешканець Косівського району. Він залучив до злочинної схеми не лише чиновників, а ще й трьох місцевих мешканців. Вони знаходили клієнтів, проводили їм детальний інструктаж, а потім власним транспортом доставляли на територію нацпарку, де передавали провідникам.
При цьому на автомобільній ділянці маршруту координатор рухався попереду своїм авто і по рації сповіщав машину з ухилянтом про наявність чи відсутність блокпостів. Коштувала така послуга 8 тисяч євро з однієї особи. СБУ та поліція провели 16 обшуків за місцями роботи та проживання фігурантів і їхніх зв'язків. Під час них вилучили гроші у різних валютах на суму понад 930 тисяч гривень, 4 автомобілі, які використовувалися для перевезення ухилянтів, 5 одиниць вогнепальної зброї, мобільні телефони, флешки, банківські картки та інші речові докази вчинення злочину.
Наразі шістьом фігурантам оголошено про підозру у незаконному переправленні осіб, вчиненому за попередньою змовою групою осіб. Усіх їх взяли під варту. Окрім цього, СБУ спільно з ДБР виявили та заблокували ще одну схожу схему.
Протиправний механізм організував 39-річний мешканець Косівського району. Зловмисник сам доставляв клієнтів до прикордонного району власним авто, а далі позашляховиком перевозив у гірську місцевість за кілька кілометрів від кордону з Румунією. Звідти ухилянти мали самостійно переходити зеленку, дотримуючись його інструкцій.
Вартість послуги становила 12 тисяч доларів США. Правоохоронці затримали організатора на гарячому під час спроби переправити чергового ухилянта. Самого клієнта зупинили прикордонники.
Під час обшуків у фігуранта вилучено мобільні телефони та понад 26 тисяч доларів США, ймовірно отриманих від незаконної діяльності. За матеріалами СБУ організатору схеми повідомлено про підозру в незаконному переправленні осіб через державний кордон України. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Організатору загрожує до 9 років позбавлення волі. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».